Покажу, як грати без бабки. Вот тако на самий останній. І поїхали! Поїхали, без бабки будемо грати. Зараз я вам покажу, як втекти може без бабки. Перший день. Просинаємось. Встаємо. І ми без бабки, значить ми не будемо. Раз. І пограли зразу. Раз. Відкриваємо. Вот тут у нас без бабки ми граємо. Відкриваємо. Відкриваємо. Нема нічого. Погнали далі. Відкриваємо. О, друзі, пишіть в коментарях. Ну, я не знаю то. Пишіть в коментарях, що це за річ. І дякую вам за підписки. Так. Ми йдемо. Раз. Я не знаю, що там. Я не знаю англійську, значить пишіть в коментарях, що в мене писало. Вона впала, то нічого. Ой. Пишіть в коментарях, і ви граєте бабку Грені. Ми граємо, вона більше нам не потрібна. І ми йдемо на перший поверх. Ми вже на першому в кухню йдемо. То від бабкові на той повчик, а таранку. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Відкриваємо. То що таке? Майже нічого нема в кухні. Оу, я сказала, майже нічого нема в кухні. І майже точно. Тільки я тут. Ой. Та що таке? Що я туди нажимаю, а не... Так, відкриваємо. Далі пішли ми. Книжка. Добре. Так. Тут нічого немає. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Тут нічого немає. Значить, пішли в підвал. Там ми вже були. Так, то відкриваємо, то присідаємо і повземо. Встаємо і пішли по сходах. І пішли там ту кімнатку. Так.
Пішли то таке. І таку кімнатку, тут нічого нема. Добре. Так, що у нас в теї? Добре. Так, відкриваємо. Нічого нема. Добре. Так, туди пішли, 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 пішли. Так. Значить, нам не треба. Далі пішли. Виходимо з тієї комнати. Виходимо із тієї комнати. Так, ми по сходах. Маємо. Відкриваємо шухляду. Відкриваємо, відкриваємо. О, у нас чорне. Я зараз беру, тільки треба подивитися, що тут. Так, сюди, сюди. О, не потрібно нам. Так. Пішли і беремо чорне. Беріть, пишіть в коментарях, що це за річ, я знову не знаю. Так. І відкриваємо. Так, пішли, пішли, пішли. Так. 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 Ой, впала, то нічого. Ми пішли, де там гараж. Ми пішли, де там гараж. Що він так знизу? Що підземний? Так. Ой, я шпав. Тут нічого нема. Пішли далі. Далі пішли. Так, зараз ми йдемо другим ходом. Так. Сюди. Ми йдемо на двір таким ходом. Таким ходом ми йдемо на двір. Повзем, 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 повзем і повзем. Так, тут нічого немає, пішла на двір. Дивіться, коли ми переходимо, і воно діділінькає. Оп! Отут. А бабки Грені нас нема. Значить, можна спокійно, тільки таранкулу і та паличаха. Ні. Так. Треба нашу комнату піти. Взяти. Зараз вам один секрет. Ми ще ванну не пішли, забула ванну. Так, тут нема, тут нема. Нема, нема.
Просто. <gasps> Перший раз. Ой, не перший раз, а перша спроба була у нас. Я просто так прицілилась. Так. Ми присідаємо і не стоїмо, коли там будемо. У цій кімнаті. Ми знову присідаємо. Ми не присідаємо, а ще просто. Оп. Відкидаємо. Я не знаю, де взяти той ключ. Друзі, пишіть в наших коментарях. Наш той ключ. А зараз ми куди йдемо? Ми зараз ідемо от туди. Так. От сюди. Ми ще тут не були. Ми ще тут не були. Ви не вставайте. Така. А, не там. Шухляда. Ой, не шухляда, а така. Музика. Отака тут музика. О, картина вона нам не потрібна. То що таке? Ви не помирати. Бачите, який звук? Ой, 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 ой. <laughs> Я случайно це зробила. Я случайно це зробила. Так, пішли. Пішли туди, і я далі не перерив. Ой, боже. Нащо вона тут? Вона тут не відкривається. Тут можна закрити бабку, дивіться. Оп. Коли на ці двері вимире, ви більше не зможете її закривати. От, отак вона. Включити, включити, включити. Так можна включити, і отут така буде пара. Ну, нічого нема, вона звідси йде. А ми пішли.
Друге місце! Так. Я іду по сходам, я іду по сходам, я іду по сходам, я іду по сходам. Повзем. Зараз ми йдемо по сходам. Я іду по сходам, я іду по сходам. Так, сюди, сюди, сюди. Боже, яка страхалюдина. Яйно. А підемо картини подивимося, які тут є картини. Я хочу якісь картини подивитися. Так. Хочу якісь картини подивитися. Не... Ну, як так, така страшна. Не так, але страшна. Тут якісь картини. Ладно, пішли. Ладно. Я хочу митись. Це що включати? Не дай. Друзі, пишіть в коментарях. І ви грайте бабку Грені. І ви там вже машиною проходили, паучихою або дверями. Я ще ніяк не проходила бабку Грені. Пишіть в коментарях. Так. Тепер куди піти? Ну, куди піти? Я не знаю, давайте паучиху виклик. Ні, я не хочу, я боюся паучихи йти. Так. Що тут пише? Друзі, прочитайте, і таке у вас буде. От я стою, щоб у вас є час прочитати. Ми ж тут пару зробили. Так, друзі, пишіть в коментарях, що тут пише всім. Ми-ми-ми-ми-ми-ми. Тут там дідінькає, дідінькає. Піднімаємося. Ще раз піднімаємося. І ми присідаємо. І потім, якщо то тут нема, я тут так сильно не побачу. Так.
Підемо покажу нашу тут машини. Підемо покажу нашу тут машини. Тут для машини. Зараз покажу навіщо. Тут треба до машини, а зараз покажу, навіщо до машини. Я можу машину втікчу. Може вона відкрита, може ні. Я не знаю. Треба, по-перше, на багажник відкрити. Добре, треба багажник відкрити. Треба багажник відкрити. Воно парирує. Піу! Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Так. Я, коротше, Назаркова сестричка, я вам вже сказала багато раз. Я нього, коротше, біжала телефоном, щоб я ж хоч дуже знімати бабку Грені на йому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб нових відео не пропускати. На каналі Назаркому Gamer Ua 16. Так. Пишіть в коментарях, як ви любите грати якісь ігри, там телефони сидіти, якісь ігри грати. Пишіть в коментарях. Може, бабку Грені, як я люблю. Я біжала на телефон. Ну він не вміє до бабку Грені грати. Я стараюсь, щоб ви ставили лайки і підписки. Так, ми. Ой, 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 ой. Картину пала треба. Дві аж картину. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Зараз бабка почує. Ні, вона не почує. Її ж нема. Точно, точно. А її нема. Зараз покажу, я її не затроїла. Ой, ой, ой. А ні. Дві картини є, тільки я одну. Ту-ту-ту-ту. Нема бабки. Так, незвично, і нема бабки. Я от щоб ховатись. Дивіться, отак. Зараз. Отак закрив. Бе-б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 е.
Ой, що це за картина? Дивіться, я вам буду менше говорити, і в мене горло болить. Я можу захрипнути. Я вам буду трошки менше говорити. Добре? Ок. Ми заходимо в ту комнату. Тут нічого нема. Тут можна ховатися також. Така затроїти тут. Так. Пішли брати книжку, будемо по очах. Будемо по очах. Так, а де та книжка у нас була? А, от. А там книжка була. Нема тут книжки. Вона була отут. Беремо книжку. Беремо книжку і йдемо. І йдемо до верху. Ідемо, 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 ідемо. Я таку комнату роблю, я не буваю, тобто що там твоє. Пишіть в коментарях, друзі, хто прийшов бабку Женя, або хоче прийти, або вже колись прийшов. Дверями, машиною чи по очах, або вже два. Так, дверями, або машиною, або просто двері. Пишіть в коментарях, друзі. Ставте лайки! І як ви пишете в коментарях, ставте лайки і підписки. Щоб ви наші були друзі. Так. Хай вона поки валяється. А я поки пішла. Хто ходить до школи? Я сьогодні ходила до школи. І там дуже було цікаво, з друзями гралась. Пишіть в коментарях. Так. Привіт, зараз ти впадеш. Привіт, зараз ти впадеш. Вибачте, я помилилася, я сказала це по-російському.
Я сказала по-російському привет. Та бля. Що воно? О, тепер добре. Так, пішли подивимося, і там його. Ой, ти що таке було? Ти що таке було? Та чого ти мені мішаєш? О, бля, треба, щоб воно. Що воно? Біла пропала! Зараз, зараз ми підемо до пауча. Так. Що ти мені мішаєш? Хай так. Ой. <laughs> Ай, вона випала! Нічого страшного! Так, пішли, відкриваємо і падаємо! Так, обертаємося, присідаємо. Ой, обертаємося. Тут у нас як? Шестеренка. Падаємо і присідаємо. Ідемо, ідемо, ідемо. Тут у нас. О, номер 1. Тут у нас є отакий ходик. Так, ми йдемо до паучихи. Ми йдемо до ліфту. Де та паучиха? Зараз ми поїдемо до ліфту і нас цифра номер 1. Тут є цифра 2, 1, яка вам цифра попалась. І ви відкриваєте, і там, і на другому буде бомба, і ми помремо. О! Ну, це дуже корисна річ. Зараз я вам покажу до чого. Зараз ми виходимо з того лабіринту. Чи що то? Я не знаю. Беремо. Так, виходимо. Тим ходимо.
Так, і зараз я вам покажу навіщо.
Зараз я вам покажу, навіщо то.
Для того нам треба на двір. Ідемо по сходах. Я вам вже ходила на двір чи ні, я не пам'ятаю, навіть пишіть в коментарях. Ні, я вам тільки таким, де там підвали, і такого ходила. Тако було. А так я вам. І там може бути молоток або якісь ще речі. Молоток нам дуже корисний.
Іноді, коли ви граєте з бабкою, бабка може там сидіти.
Бабка може там сидіти, коли ви з бабкою граєте.
Це реально правда.
То я ну правда. Молоток! То нужна річ. Корисна вона.
Підписуйтесь і ставте лайки.
Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео на каналі Gamer Ua 16. Всім пока!